Фінальна зустріч з командою Великобританії для українських футзалістів розпочалась впевнено. Атмосфера не з легких, повні трибуни вигукують імена суперників. Господарі змагань упевнені в своїх силах, втім синьо-жовтих не налякати. За їхніми спинами Україна і бажання підняти прапор на честь рідної держави. Половину першого тайму українці майже безперервно створювали напругу біля воріт суперника. А на 10-й хвилині і забили перший м'яч. Ілля Лубашев поцілив у ворота під час штрафного.
It's Lubashev, and he opens up the scoring, and he must have noticed.
Англійцям майже не вдалося створювати моменти біля воріт синьо-жовтих, аж допоки на 17-й хвилині англійці не розіграли м'яч з кутового, під час якого Адам Лайон закінчив зв'язку, забивши у ворота українців. Рахунок залишався незмінним майже до кінця другого тайму, що змушувало англійців грати жорстко і нерідко сперечатися з суддями. За 2 хвилини до завершення основного часу Вадим Швець таки забиває гол, який дарує вболівальникам відчуття полегшення, але ненадовго. Вже через 15 секунд при першому ж розіграші після голу англійці розігрують м'яч в центрі поля і пробивають з бокової лінії, поцілюючи у ворота українців.
Oh, what a goal by Adam Leon!
Автором другого голу знову стає Адам Лайон і переводить гру в овертайм. Напруга в залі зростає. У першому екстратаймі лідер англійської команди оформлює хет-трік. Але в другому нашому Роберту Трембі вдається зрівняти рахунок. Протистояння наближається до серії пенальті, але ситуацію знову рятує Вадим Швець. За 22 секунди до фінального свистка він оформлює дубль, а українська команда з рахунком 4-3 вперше стає чемпіонкою Всесвітніх ігор сліпих.
Враження тільки позитивні, ну фінал є фінал. Ми до цього йшли і ми досягли цієї мети. Фіналів простих не буває.
Закінчилось так, як планували. Просто не хотілося бити пенальті, якщо чесно.
Залишилось 22 секунди, думаю, потрібно забивати. Время закінчується. І з перемогою України. І слава ЗСУ!
Фінал є фінал, це спорт. Дуже, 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 дуже складно складався, хоча в першому таймі здавалось би, що ми переграємо їх, ми дійсно їх перегравали. Але м'яч, ну, він просто не йшов у ворота. Не йшов і все. Ну, хлопці знайшли собі сили. І ви бачили, що на останніх секундах фактично ми здобули цю перемогу. Ще раз скажу, я дуже вдячний і нашому інваспорту, особливо Любов Васильівні Жильцовій, яка є головою федерації нашої. Вдячний інваспорту.
Автор багатьох голів в Бірмінгемі і дублю у фіналі Вадим Швець був обраний MVP матчу, а український голкіпер Роман Скотніков – найкращим воротарем турніру. Направду, неймовірна перемога України. Разом переможемо!